Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Отже, починаємо розбирати півфінали Євробачення 2025. І щоб не тягнути інтригу, одразу хочу сказати, що Україна і гурт Ziferblat пройшли у фінал. І це дуже круто. А перед тим, як ми будемо розбирати цей номер, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як же вам трек і як вам номер, який наш гурт зробив у фіналі? Отже, давайте розберемо, а ще хочу сказати про те, що добре організатори потріпали саме Україні нерви. Чому? Бо була нова система оголошення балів, і Україна могла і не пройти. Чому? Ну, тянули так інтригу, щоб було вже оголошено 9 учасників з 10, і 10-м саме став гурт Ziferblat. І це дуже круто, я дуже хвилювався за них, хоча був впевнений, що вони пройдуть, бо номер в них був відверто не найгірший, а якщо взяти там 15 виступів, які були, то я думаю, що він заслуговував принаймні на першу п'ятірку. Ну, давайте послухаємо, розберемо якісь плюси, мінуси, якісь фішки, які були корисні, а які ні. Одразу хочу відмітити цей жіночий вокал, він дійсно, ну, такий настільки чистий, кришталево чистий, ніжний, високий і, ну, от прям заходить.
Зайдеш чи до мене, моя пташка.
Що хочу сказати, одразу треба класно почати, тоді це, знову ж таки, приковує увагу глядачів. І тут Даня почав дуже класно, дуже круто, хоча, а те, що хоча, поговоримо трошки пізніше.
Крилами пісня злітай, серденько, серце кохане, не турбуйся.
По звуку от прямо класно, в плані, що вокаліст не тоне і не ховається за беками, а беки просто його підсилюють, і робиться це дуже органічно і, ну, я б сказав, тобто впевнено, це дійсно репетирували дуже-дуже довго, я думаю, ось саме ці моменти, наскільки вивести бек-вокал ну, вперед, чи залишити його позаду, тобто зробити цей баланс.
Доля довірила світ останній. Я світла шукаю Гори зверну. And but I'm begging you.
Знаєте, ну це, можливо, хтось скаже, що придирки, але ну, просто на майбутнє, да, щоб у фіналі було ще краще, трішки є, не, ну, є розсинхрон, да, назвемо його так, але це не розсинхрон, ну просто бек-вокал з вокалістом десь от такі маленькі моменти, але вони відчуваються, що нема цього синхрону, хочеться, щоб воно було ще ідеальніше. Але, знову ж таки, хтось каже, що це такі, я такий прискіпливий, ну, можливо, і так.
Begging you, please just leave. Share with someone who cares. Oh, me.
От коли Даня бере ці високі ноти, знаєте, я думаю, як це описати? От як канатоходець, який йде по канату, і ти за нього настільки переживаєш, думаєш, блін, а якщо зараз він не візьме? І ось тут, ну, тобто у нього настільки складна партія, як на мене, і кожна оця помилка, кожна оця висока нота, яку він міг би не взяти, ну, настільки от мені страшно за нього, я переживаю. Дівчата взагалі молодці, от вони настільки милі, настільки такі чисті, прекрасні, і їхні голоси, ну, от підібрали бек-вокалісток прям на ура.
Вертай, вертайся додому, спів перелітних пташок народить весну.
Знаєте, от я тільки зараз зрозумів, наскільки круто це вони зробили, ось ця, ну, таке аранжування і бек-вокал, він не можна назвати його і народним співом, але й ненародним назвати його теж не можна. Це якась така золота середина, ось саме, яку вони зробили.
I'm begging you.
От отут класно він зробив через таку паузу, коли співав, ну, щоб трішки не була така рівна ця вокальна партія, і в той же час, мені здається, йому легше було взяти цю ноту.
Me and my little bird.
Ось тут трішки в нього, як мені здається, затремтів голос і, ну, тобто, було не дуже. А ось оцей крик — клас. От прям його не було раніше, і він додає цього якогось драйву. Хоча і так, коли грають всі інструменти, воно, ну, звучить такий щільний звук. Але тут от додається саме цей драйв, якийсь, ну, надрив, якщо можна його так назвати.
І тут, мені здається, він трішки теж почав невпевнено. Ну, ось це те, за що я кажу, що оці всі його ноти, вони настільки, ну, складні, і ти, ну, дійсно переживаєш. Переживаєш за Даню.
Where do you go? I'm begging you, please just leave. With someone who flies back.
Ось тут теж цю фішку, яку вони зробили, після паузи, раніше Даня співав, а тут він просто викрикнув цей звук. І, ну, по-перше, так легше, по-друге, емоційно, мені здається, що так краще.
I'm begging you, begging you, please just
Продовжили, скажімо, цю лінію викриків, і знову ж таки, це звучить і органічно, і мені здається, що вокалісту дійсно так легше.
my heart with someone who cares. My little bird. Oh,
Блін, настільки ж бек-вокал, ну настільки він класний. От таке відчуття, що це запис. Ну, мені здається, так вживу співати, от, ну, не те, що неможливо, але, ну, блін, як же це красиво звучить. І ще хотів сказати коротко, бо все ж таки я оцінюю більше вокал, про постановку. Вона дійсно класна, дійсно над нею заморочились, і візуальна складова в цьому номері грає не останню роль.
thank you, Europe.
І, до речі, що хочу відмітити, що дуже тепло зустріли і проводжають зараз наш гурт. Ну, мені здається, що найкраще. Хоча я можу і помилятися, але, ну, чи то мені так хочеться, але от відчувається, зараз ви чули ж всі оплески, ці крики, ну і дійсно круто. Я радий, що наші пройшли до фіналу. Давайте вболівати за наших, не дивлячись ні на що, бо там комусь не подобається пісня, комусь не подобаються костюми. Але це наші хлопці, справжні українці, які підтримують нашу армію, які підтримують Україну, і ми повинні підтримати їх. Я дякую за те, що ви дивились, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Напишіть, будь ласка, коментар, бо це просуває відео в тренди. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!